Виконуємо вправу один до параграфа один за підручником інформатика дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо презентацію, яку надали автори підручника з іменем вправа один. Якщо з'явився ось такий жовтий рядок з кнопкою «Вімкнути редагування», то натискаємо її. І нам потрібно виконати завдання, вказані у примітках. Для того, щоб відкрити примітку, натискаємо на ось кнопку «Примітка» знизу у рядку стану. Ну і бачимо, в нас на першому слайді приміток немає. Для того, щоб побачити примітки, можна натискати кнопки «Наступна» чи «Попередня». Ну або просто виділяєте слайд і бачимо, примітки з'являються. Отже, на другому слайді в нас в примітках написано «Запишіть складові системного програмного забезпечення». Пишемо складові на даному слайді. Бачимо, у нас ось тут такі прямокутники. Для того, щоб додати сюди текст, клацаємо правою кнопкою миші по даному прямокутнику, де ми хочемо ввести текст, і в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Редагувати текст» і вписуємо. Системне програмне забезпечення у нас буде операційні системи, драйвери та утиліти. Переходимо на наступний слайд, читаємо примітку. Вкажіть програмні засоби, призначені для створення та редагування зображень. Біля назви програмного засобу розташуйте його піктограму. Завдання виконуйте згідно наведеного зразка. Бачимо назва, піктограма. Отже, нам потрібні графічні редактори. Я введу такі, як GIMP, Inkscape, Photoshop, CorelDRAW. Ну і в нас тут Paint точка net. Введу просто Paint. Ви можете взяти якісь інші. Ну, а тепер знайдемо значки. Отже, відкриваємо браузер, в рядок адреси чи в рядок пошуку записуємо назву нашого графічного редактору, натискаємо клавішу Enter, переходимо на вкладку зображення, вибираємо наше зображення, можна зберегти його зразу на комп'ютер, ну, але простіше буде зразу скопіювати, клацаємо по зображенню правою кнопкою миші, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо копіювати зображення, вертаємося до презентації, правою кнопкою, в контекстному меню вибираємо параметри вставлення, ну і вибираємо використовувати кінцеву тему.
Бачимо, у мене виділений був одночасно і квадрат. Для того, щоб змінити зображення, зрозуміло, перетягуємо за маркери, які є на кутках зображення. Ну і так далі. Дане зображення давайте обріжемо. Бачимо, коли зображення виділено, з'являється вкладка «Формат зображення». Ось тут вибираємо «Обітнути». Ну і тягнемо за маркери, які з'явилися. І встановимо прозорий фон. Давайте спробуємо, як нас робить автоматично. Так, вийшло погано. Значить, відкриваємо колір. Встановити прозорий колір і клацаємо по білому. Так, от тепер добре. Як ви помітили, краще вибирати з прозорим фоном, щоб вручну не видаляти його. Всім все, переходимо на наступний слайд, де потрібно вказати програмні засоби середовища програмування, призначені для створення та редагування програм. Тобто робимо все аналогічно, тільки ось тут пишемо інструментальні програмні засоби, тобто засоби, які використовують для створення програм. Так, в нас вже є Visual Basic точка net. Давайте запишемо. Нехай буде PyCharm. Якщо ви всіх цих середовищ розробки програм не знаєте, зрозуміло, ви можете записати якісь інші інструменти розробки програмного забезпечення. PyCharm, наприклад, призначений для розробки на мові програмування Python. Далі нехай буде Visual Studio.
В першу чергу мова програмування C-Sharp, але не тільки. Lazarus, Object Pascal, Thonny. Також для мови програмування Python, але призначена більш для початківців. Ну і хай буде Eclipse. В основному для Java, але не тільки. Переходимо на наступний слайд. Вкажіть принаймні п'ять програмних засобів, що можуть бути використані в професії юриста. Для одержання вичерпної інформації скористайтесь пошуком в мережі інтернет. Давайте введемо ключові слова комп'ютерні програми для юриста. Що нам рекомендують? Так, журнал Lawyer, тобто адвокат в перекладі, зібрав десять найякісніших і найпотрібніших програм. Хоча дані програми підуть не тільки, я бачу, для юристів. Ну, записуємо. Так, якщо ми скопіюємо, то бачимо набагато простіше. Переходимо далі. Так, все те саме, але тепер програми для дизайнера. Використаємо параметр вставлення лише зберегти лише текст. Так, значок PowerPoint в мене чомусь з'їхав, вернемо його.
Переходимо далі, це вже останній слайд. Ну і все те саме, тільки ну і тут потрібно знайти комп'ютерні програми для професії журналіста. Це у нас схоже мобільні додатки, ну, але також підйде. Так, ну і давайте вже, щоб все було в одному стилі, відформатуємо тут написи так само, як і ось тут. Бачимо, найпростіше це поставимо курсор ось тут. На вкладці «Основне» виберемо у групі буфер обміну, виберемо формат за зразком. І клацаємо по потрібному тексту. Ось так. Тепер давайте збережемо дану презентацію у власній папці файл «Зберегти як», тому що зберігаємо у іншому місці. Давайте я створю власну папку, назву її своїм прізвищем та ім'ям. Ну а ім'я файлу презентації залишимо таку саму вправа один. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!